Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції Академ Містечко Лісова. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Житомирська. The next station is Житомирська. Станція Житомирська. This station is Житомирська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Святошин. The next station is Святошин. Станція Святошин. Залізнична станція Святошин. Вихід 6. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Святошин. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Нивки. The next station is Нивки. Станція Нивки. This station is Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Берестейська. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Bереstey. Станція Берестейська. Кільцева електричка. Вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Обережно, The doors are closing. Наступна станція Шулявська. The next station is Станція Шулявська. This station is Шулявська. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція – Політехнічний інститут. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Політехнічний інститут. Станція – Політехнічний інститут. Вихід до швидкісного трамвая. This station is Політехнічний інститут. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція вокзальна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Vokzalna. станція вокзальна. Вихід до залізничного вокзалу та кільцевої електрички. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Vokzalna. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Університет. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Університет. Станція Університет. This station is university. Обережно двері зачиняються. The Doors are closing. Наступна станція Театральна. Будь ласка. Завчасно готуйтеся до виходу. The next station is Tietrauna. Станція театральна. Перехід на станцію Золоті ворота. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. This station is tetrauna. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Хрещатик. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is хрещатик. Станція Хрещатик. Перехід на станцію Майдан Незалежності. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Change here for Незалежності. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Арсенальна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Арсенальна. Станція Арсенальна. This station is Arsenalna. Обережно, the doors are closing. Наступна станція Дніпро. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. The next station is Dnipro. Please exit on the right. Станція Дніпро. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Гідропарк. The next station is Станція гідропарк. This station is Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція лівобережна. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is лівобережна. Станція лівобережна. Кільцева електричка. Вихід 2. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is лівобережна. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Дарниця. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Дарниця. Станція Дарниця. This is Дарниця. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Чернігівська. The next station is Станція Чернігівська. Автостанція Дарниця вихід 2. This station is Чернігівська. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Лісова. Кінцева. The next station is Lisova. Кінцева станція лісова. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе. This station is Lisova. This train terminates here. Виконується діагностика інформатора. doors are closing. Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції лісова Академ містечко. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Академмістечко. Кінцева. The next station is Кінцева станція Академ містечко. Дякуємо, що скористалися Київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе. This station is...